Всім привіт! Мене звуть Аня, я власниця магазину прикрас для пірсингу. Наразі я дуже задоволена. Чому? По-перше, це економія часу для менеджерів, тому що е, до знайомства з SalesBox я працювала тільки на платформі Instagram, і дуже багато часу займає е, переписки, спілкування з клієнтами. З додатком SalesBox все набагато простіше. Чому? Тому що клієнти можуть переглянути всі прикраси, які в наявності. Завдяки пуш-сповіщенням можемо проінформувати одразу всіх клієнтів, що в нас поставка, що в нас надійшов товар, і клієнти вже це бачать. З додатком SalesBox немає ніяких скритих комісій, що ми повинні за кожне замовлення віддавати якийсь процент. Тому дуже раджу придбати в свій бізнес такий зручний інструмент, як додаток SalesBox. По-перше, це економить твій час, це економить твої гроші, це дуже зручно для клієнтів, тому що в мене багато відгуків від клієнтів, що додаток просто супер, що дуже зручний, і це робить твій бізнес на крок попереду в порівнянні з твоїми конкурентами.